З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. перше жовтня – День захисників та захисниць України. Однак, крім цього свята тих, хто вже більше одинадцяти років стримує ворожу російську навалу. Цього ж дня щороку відзначається Міжнародний день музики. Відома фраза «Коли говорять гармати, музи мовчать» походить з латинської приказки «Inter arma silent Musae» і означає, що під час війни, коли панує насильство та боротьба, мистецтво завмирає, поступаючись місцем зброї. Однак, всупереч цьому традиційному трактуванню, українці під час сучасної війни беззаперечно доводять, що музи та мистецтво не мовчать, а навпаки, активно виражають себе, підтримуючи віру у Збройні Сили України, у нашу перемогу, надію на мирне та вільне життя і українську національну ідентичність. І особливе місце серед цих митців належить військовим музикантам. Тому я рада вітати у нашій студії начальника і художнього керівника Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, капітана другого рангу Любомира Сукенника. Я вас вітаю у нашій студії.
Дуже дякую. Доброго дня.
Дякую, що завітали до нас. Наша зустріч відбувається напередодні двох ваших професійних свят. Тож для початку хотілося б почути стислу ретроспективу формування та творчої діяльності Флотського центру військово-музичного мистецтва.
Дякую. Творча діяльність центру починається з початком незалежності України, коли було створено два флотських колектива: ансамбль пісні і танцю Військово-морських сил та е, оркестр штабу Військово-морських сил в Криму, в місті Севастополі. Ці колективи в зв'язку з переформатуванням військово-оркестрової служби Збройних сил України у дві тисячі сьомому році об'єдналися в єдине ціле і були названі Центром військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, і працюємо до сьогоднішнього дня.
Які ж головні пріоритети діяльності центру під час війни?
З початком війни, я маю на увазі з чотирнадцятого року, ми, звичайно, що основну нашу діяльність зосередили на роботі для наших військових, які знаходяться на передовій. Звичайно, що також є реабілітаційні центри, звичайно, що є відновлення військовослужбовців, де ми також допомагаємо у їхній від-, їхній відновленості. Це основна наша діяльність, на що ми зараз зосередили свою увагу. Після повномасштабного вторгнення ми започаткували такі проекти, як «Від колиски до звитяги», Це є проект по учбових закладах. Основна теза цих програм – це розповідь про героїчні подвиги наших героїв. От, звичайно, що це ми підкріплюємо музичними композиціями. В основному це музичні композиції інструментального характеру і вокального характеру. В минулому році ми започаткували разом із Інститутом військово-морських сил та ліцеєм захід, тобто він поєднаний з нашим проектом, але військовослужбовці, курсанти, ліцеїсти виступають замість наших декламаторів, і вони розповідають, як потрібно вчитися, що для того зробити, щоб поступити в ці заклади. І знову ж таки ми підкріплюємо це патріотичною музикою для аудиторії. Звичайно, що я не можу не згадати початок повномасштабного вторгнення, коли в третій день війни ми пішком добралися до железнодорожного вокзалу міста Одеси і зробили п'ятнадцяти-двадцятихвилинний виступ. Коли ми прийшли туди, вишикувалися, площа була порожня. Але буквально після декілька тактів першого твору, який ми виконали, дивним чином площа наповнилася. Ми побачили дуже багато різних людей, дуже багато камер, звідки взялися оператори. Хоча ми нікого туди не запрошували, ми нікому не анонсували цей захід, ніхто про нього не знав. І що важливо, коли вечором я передивився міські канали, мені запала в душу фраза літньої жіночки, і вона сказала, що після того, як я почула музику, як почула оркестр, я готова ленто за лентою, набої подавай, тільки скажіть, куди йти. І з цього дня ми по сьогоднішній день ми не залишаємо інструменти, ми розуміємо, що це необхідно військовослужбовцям, це необхідно цивільному населенню. От, і це якраз дає можливість підняти той бойовий дух військових і взагалі духу цивільного населення до боротьби, до життя. Наступний проект, який ми започаткали з початку повномасштабного вторгнення, ми його назвали «Музична терапія», а ще коротко арт-терапія. Цей проект ми проводимо в реабілітаційних центрах, де проходять відновлення наші військовослужбовці після поранень. Військовослужбовці приходять, слухають, скільки вони хочуть, виходять, заходять знову. Тобто все дуже демократично і дуже спокійно. Ніякої апаратури, тільки живе виконання музичних інструментів, деколи вкраплюємо акапельне, акапельне виконання українських пісень. Звичайно, що один із самих вагомих наших завдань – це є забезпечення ритуальних моментів. Тобто, коли загинув військовослужбовець, ми проводимо його в останню путь відповідно до положень Статуту Збройних сил України, віддаємо шану. Меморіальна робота, коли ми вшановуємо морських піхотинців, тобто є День морської піхоти, є дуже хороший пам'ятник, який, біля якого ми завжди у всі відзначення усіх важливих дат для українського народу, державних дат, ми завжди починаємо з вшанування пам'яті загиблих біля цього меморіалу. Меморіал захисникам іменно флотським, тобто морякам, який відкритий нещодавно в Одесі. Тобто це теж робота постійно проводиться.
Нагадую, сьогодні з гостем студії, начальником і художнім керівником Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, капітаном другого рангу Любомиром Сукенником, ми спілкуємось про те, як національне мистецтво змінює віру у Збройні сили України та сприяє наближенню нашої перемоги. За час своєї більш ніж тридцятирічної історії військово-морські музики брали участь і були переможцями у багатьох мілітарі тату, які проводились як в Україні, так і за кордоном. І нещодавно флотські музиканти гідно представили Україну на The Royal Edinburgh Military Tattoo дві тисячі двадцять п'ять у Шотландії, довівши, що оркестр Військово-морських сил України один з найкращих у світі. Адже цей вражаючий виступ приніс впевнену перемогу на престижному міжнародному фестивалі, до речі, сімдесят п'ятому ювілейному. Розкажіть, як вам це вдалося і як вас зустрічала Велика Британія?
Перемога нашого колективу – це є то, що робить зараз, тобто результат, тобто результат роботи нашого народу, наших Збройних сил України, тому що підтримка, світова підтримка, особливо підтримка Великої Британії, надзвичайно велика. Ми відчули це з першого кроку на територію Великої Британії. І те, що нас було оприділено переможцями і вручено нагороду, меч герцога Единбурзького, це є перемога всього українського народу. Кожен наш виступ на фестивалі, їх було двадцять шість на протязі серпня місяця, ми присвячуємо Збройним силам України і нашим героям. І на фестивалі ми були поєднанням оцього мирного світу з війною в Україні. В тій музиці, яка була е, нами виконана на фестивалі, вона говорила якраз про те, як жила Україна до війни, як Україна почала боротися, як Україна бореться, і, звичайно, що закінчили ми тим, що Україна переможе обов'язково.
А які ще заходи передбачала програма візиту до дружніх берегів Туманного Альбіону?
Після фестивалю ми поїхали в Лондон, і перший раз в історії України, а також перший раз в історії Великої Британії Оркестр не британський, оркестр з України мав можливість провести розведення в Букінгемському палаці з Королівським шотландським оркестром гвардії. Це було приурочено до Дня Незалежності України, але це співпало з, з великим святом в Британії. От, тобто людей було надзвичайно багато. Ми виконали там низку творів і завершили державним гімном України. Це надзвичайно символічно для України. Ми зробили ще один концерт. Там було порядка п'яти тисяч людей, половина з яких були якраз українці, які стояли з прапорами, співали з нами пісні, кричали «Слава військово-морським силам, слава Збройним силам України». Тобто це в центрі, в серці Лондона на протязі години лунала «Слава Україні». Завжди лунали вигуки наших людей, які зі сльозами співали з нами. Навіть тоді, коли ми не співали, а просто грали знайомі для них мелодії, вони нам підспівували. Це було надзвичайно приємно. Я стояв, диригував, в мене мурашки і, і отак от по, по, по шкірі бігли, коли ззаді ти чуєш, що люди співають. Виступи наші, наші у Лондоні були організовані командуванням військово-морських сил спільно з морською коаліцією. І основним нашим завданням це був виступ для корабельного складу військово-морських сил, які знаходилися в Британії після проведення американсько-українських навчань «Сі Бриз». Звичайно, що у нас були концертні виступи для нашої діаспори як в Единбурзі, так і в Лондоні. Ось так і завершилась наша поїздка до Великої Британії.
Я вам дуже дякую за вашу надважливу працю і вітаю з перемогою.
Дякую за запрошення. Хотів би привітати усіх з прийдешнім Днем захисників України і з колег з Міжнародним днем музики. І хочу закінчити фразою нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, який казав: «Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні».
Героям слава! Дякую вам.
І вам дякую.
Я ж приєднуюсь до привітань пана Любомира. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні Сили і пам'ятайте, все буде Україна!